Таба є вороги? Вороги? Та я думаю, в кожного є вороги. Ну, щоб прям за мною хтось ганявся і вбитим хотів. Тобі не погрожували за твою позицію? Погрожували, звісно, погрожували декілька разів. А, але я спокійно себе почуваю за кордоном. Типу, це одна з причин, чому я не повертаюсь в Україну. Тобто, звідти з України тобі. Ну, В Україні дуже багато п'ятих колони. Дуже багато п'яти колони. І тобто, і дуже багато і агентів Кремля, і взагалі росіян. Тобто Україна насправді переповнена цим. Так само, як і наша влада. На жаль. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео, в таких відомих соцмережах. Рах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все Пада, працює. На жаль, це одна з причин, чому ми не були готові до війни, чому було розмінування мостів і так далі. І а, мене ж запрошували в Євробаченні участь прийняти. Я знаю, що якби я приїхав в Україну, в мене все було б добре, і в медійному плані, і так далі. І взагалі мені був би плюс. Ну, я віть Українець після поранень, Сергій Ванчук повертається в Україну. Ну мені тільки мріє про ту кількість переглядів, яку я можу зібрати. Але ризик, який за цим іде, і враховуючи скільки за цей весь час, поки за кордоном відбулось перемовин, зібрано грошей, ці всі там зустрічі в НАТО, дипломатичні посольства і так далі. то, то це було все втрачено. Цього не було б. Ну і коротше, чи відчуваєш що я загроза, да, але що прямо хтось мене вбить хоче, ні в Україні? Ну сам з собою погоджуюся, ризик цього набагато більший, на жаль.